Так, ось дивіться, Сашко працює на цьому тракторі, і він переживає, що от кардан у нього бовтається. Да? Дивіться, задня, задня частина кардану, яка підходить до самої коробки PowerQuad. Он, бачите, якщо передивитися, не переживайте, це нормально, на шліцах так воно і є. А от якщо там болтається спереді, а ну, Саша, а ну попробуй поснімай мені. А я попробую спереді поболтати. От, бачите? Оце вже не є добре. Бачите, який люфт спереді? Там знашується оська на этому. Було видно чи ні? Знашується оська на самому маховику. І ми його либо розтачуємо втулим, либо заміна нового маховика. І фланці, фланці треба міняти дві зносних втулки. Тому що коли отакий є люфт, починає іноді, якщо ви бачили, нос трактора, отак капот, починає отак аж, аж отак вилять. Оце все проблема в цьому. А в принципі, двох цей демпфер крутильних коливань, він тут доволі надійний. Так що якось так, беріть до уваги. Продовжуємо, хлопці, відео. Я не знаю, тут як би їздили, е, тобто директор пожалівся, що дуже багато хто їздив, не могли розібратися, в чому причина. А причина ось, ось якщо, якщо видно, ось. Два провода, вони просто-напросто перетерлися і замикали ось, ось на корпусі. Ось видно цяточка, бачите? Ну, тобто, коли було в дощ, тут намокало і воно просто постійно, постійно вибивало. Зараз поміняємо тут, наверное, или заізолюємо, или, наверное, поміняємо. Подивимося, що ми там зробимо. Підв'яжемо його посильніше, отак от туди вверх. І буде, і буде нормально. І буде все воно працювати. Так що все тут чітко. Так що це два соленоїда передач, один соленоїд зчеплення. Да, і вперед-назад там два соленоїда з тієї сторони теж не буду відкривати, тут закриті. Покажу вам швиденько, як ми обжимаємо. Надо достать надо було кусачку, да? Є такі заводські піни, видно, офігенного качества. Так, беремо, нам потрібно дві штучки. Там не вийде заізолювати, тому що там, ну, воно в такому місці, що ти нічого його не зробиш. Так, є отака штучка, можна. Ставимо, зачищаємо. Красота. Тепер ставимо сюди на обжимку. Це я тільки. У мене були китайські отакі, це я купив ось з фірми Knipex. Гарна якість, так що попробуємо поекспериментуємо, як воно обжимає.
Та, красота. Хоча це, це наверное, для трошки більших контактів. Та ні, нормально. Можна тут його обжать буде. Ну так, в принципі, виходить. Так що годиться. А фішка ця заводиться отак, тобто навпаки. Трошки не завжди удобно, но ось так я заведу. Я просто зроблю зараз подовжувач, а там припаяюся. Бо там воно нормально так перетерлося, і якщо оставити ті провода, то длины нам не хватить. Так. От зараз прокручується. Оп, все. От пін заскочив. Все, виводимо ще один отак от. Обтискаємо. Потім отак от розріжемо, там спаяємося і підв'яжемо провода. Та й все, згідно схеми все зробимо. Ну, якось так. Хлопці, паяльник мені прислали новий. По гарантії поміняли. Так що пользуємося поки класно. Паяємо. Вот так. Так, красота. Отключаем. О! Вот така красота получается. І клеєва термоусадка обов'язково. Щоб волога нас туди не попадала. Ну, як завжди, надо, щоб вітер подув, да? Коли я це делаю. Так, і що? Я провід не буде, это, тут був коротенький, получилось, ну, невдобно роб- робити короткий. Тобто я зробив длинний, зараз його хорошенько перемотаю. Якось ми його ув'яжемо і сюди знову фішечкою поставимо. Якось отак. І буде, я думаю, класно. Так що беремо ізоленту і ізолюємо. Так, ось так воно вийшло. Кинув, обмотав термо, этот, в гофрочку кинули. І стяжку сюди вниз. Навіть якщо буде доставати, то буде об- обтяжку тут тертися. Так що нормально. Буде працювати. Є ще питання, що не працюють ці виносні кнопки на керування на задньою навіскою. Ну там а, помилка висіла е, в комп'ютері. Зараз підемо попробуємо розібратися. З коробкою розібрались. А є ще такий, така ситуація, коли М, Олександр каже, що він сам, коли, коли їде, він либо, либо піднімає оберти, да? Либо, лі, либо скидає оберти, правильно? Оце більш всього, що е, тобто він замічав, що, наприклад, тут є е, система як круїз, да? От, хто знає, той, в принципі, в темі. Зараз я сяду. Отак от. Так, ось ця система. Ось коли лампочка ця загорається, наприклад, да, коли включен, включено цей потенціометр, регулятор. Ось оцей. Ограничення обертів двигуна. То, скоріше всього, що сама пр- проблема, ну, в самому потенціометрі. Тому що він то в... м, Ну, це треба, звісно, в полі. Я не робив діагностику цьому, але в полі, скоріше всього, що щось є в цьому потенціометрі, що скакає його опір, напруга, і він тоді думає, либо що воно включено, виключено, і понятно, що трактор буде то додати, то зменшувати об- обороти двигуна. Так що, ну, буде питання, тоді попробуємо його замінити, або в полі, не знаю. Якщо воно буде проявлятися, тоді, тоді зможна його віддіагностувати. А поки воно не проявиться, я, я не зможу його віддіагностувати. Ось, якщо подивитися, да, є лампочка ограничення круїз, ось вона активована. Якщо ми зараз її поставимо на максимум, то вона зникає. Тільки я уменьшаю, оп, клас, от там є такий щелчок, клац, і вона активується. Тобто тоді можна буде вибирати оберти. Скоріше всього, що, мабуть, наверное, є проблема в самому цьому потенціометрі, мабуть. Оце якщо буде воно проявлятися, тоді вже будемо пробувати його на полі вже діагностувати, або просто попробуємо потенціометр замінити, та і все. Саша розкаже, як воно е, происходило. А ну, дядь Саша, розкажи.
Ну, коли скоростя переключаєш, коли...
Ну, наприклад, от я стою зараз, я.
Да, із третьої на втору переключається втора і сразу перекидається на третю. Треба другий вижим робити, переключається тоді на втору.
Ну, зараз от чітко.
А перша і четверта по скорості одинакові виходять. Друга і третя по скорості теж одинакові.
Ну правильно, у нас коли входить в аварійний режим, на соленоїди у нас не подається питание. На оба соленоїди. Якщо на оба соленоїди не подається питание, у нас активна третя передача. Тим самим те, що він і бачив. А зараз, да, по звуку чуть, як воно перемикається. Все чітко. Розбираємося тепер з навіскою і будемо. А, включена эта передача. Я на, я на, на щепленні стою. О, так.
Нашли ми причину. Бляха-муха, розібрати, конечно, ну так, неудобно, дуже багато всяких болтиків. Ну, бачите, в чому причина. Сейчас попробуем обробити, зачистить, може, піни придеться поміняти. Підкинемо, попробуємо, чи робити, поняв? І тут тоді воно. Ну да. Да, нічого, саме головне результат, правильно? Роз'ємчики тут. В общем, сейчас зробимо. Є така кнопочка, це на кнопку піднімання-опускання. Ту частину, в тій частині ми замінили один контакт, обжали, і тут теж один вигнив. Є в мене набор, я собі самостійно зробив. Ми обжали, новий контакт поставили. І зараз, може, ще замінимо на ще один от, оцей маленький. Теж він мені не дуже подобається з лівої сторони оцей. Замінимо. Так що тут мікрики, ці кнопки можна, я так поняв, я ніколи їх не розбирав, це думаю, пора розібрати. Е, можна їх ремонтувати, такі мікрики можна буде і знайти, я думаю, такої фірми Chery. Я трошки другі мікрики міняв на вісім чотириста тракторах, там теж фірми Chery стоять. В принципі, хто знає, що дальні повороти, там є такі мікрики стоять. Так що робимо і буде, зараз все буде працювати. Покажи, дивіться, який контакт. І навіть він все, якщо подивитися, то просто почистити не завжди виходить, як воно починало, вон, дивіться, отут уже кородувати. Ось внутрі. Тобто ми робимо просто отак. Откусюю я, цю частину знімаю, резиночку оставляю, зачищую. Ще трошки. Отак. Беру новий контакт. Це якийсь саморізик сюди, да? Так, це не то. А, о. Ось цей контакт. Ставлю. Так, ну все-таки от така штука для цього контакта. Ну, ці дуже маленькі контакти, не, не виходить нею нормально обтискати. Так що жму по старинке. Отак от зажимаю. І добре прижимаю. Є резиночку обов'язково на місце. Сил- Силіконову цю. Отак, щоб контакт був герметичний. І, наверное, надо бы продуть. В общем, продуваємо, бо там видно є остатки цих окислів, теж, ну, погано. Ті всі два-чотири контакта нормально. З ними нічого не, не, не случилось. Видуваємо і забираємо.
Результат. А ну, опускаємо.
І піднімаємо. Опускаємо. Є! Зробили, ми її побідили. Так, тепер зараз з цієї сторони, там не трогаємо. Єсть. Натискаю вниз. Пішла вниз. Чудово. Вверх. Єсть. Все, чітко. Збираємо на місце. Саша вже підцепився. В общем, зараз буде їхати на поле працювати. Ну, Кобзаренка, конечно, трубела тут дебела, дебела. Ага, апарат. Класно. Перегрузчик такий тягає. Емочка. І світ там є, воно, і направлення все міняється. Ну все, ми по трактору все зробили, навіску зробили, коробку зробили. З потенціометром не знаю, треба буде попробувати. Зараз проблема не явна, вона не проявляється. Поміняємо потенціометр, там, мабуть, воно в ньому причина, а там буде видно. Так що всім приємного перегляду, до нових відео. Засніму ще вигрузку. О, кардан включився, пішло. О! Та ні, добре сипе. Поток там хороший. О, класно. Оп, оп, міняється вона, направлення міняє. Нормально. Ну, кардан це на п'ятсот сорок стоїть оборотів. Так, зараз пішов я, бо тут дує керничком. Все крутиться тут, все вертиться. Безумно. Оп. Ось такий апарат. двадцять вісім тонн. Повна снаряжена маса. Ну не Маленький, не маленький. Ой, щось машина покотилася, а дядько бігає. Ха-ха. Это косяк. Так би вона далеко покотилася. Успів. Начав катитися, я так дядько успів за- забігти. Що значить це совкова техніка? Ні тормозів нема, ні хрена.